Слава Богу, браті, і сестри, доброго ранку. Божою милостю ми з вами сьогодні дожили до вівторка, до ранку. Господь дозволив, щоб ми знову могли його прославити, подякувати за ніч і попросити благословення на предстоящий день. Спасі Господі, всіх, хто долучається, з вами чтець Анатолій, Почаїв, і ми читаємо утренню молитву. Спасі всіх Христос за ваші лайки, подобайки, за підтримку. За підписку на канали. Пасі Господі. Молимося, браті і сестри. Читаємо утренню молитву. <кій> Господі, благослови нас. Пасі, Господі, спасі Господі. Слава на віки Богу, спасі Христос. Надіюся, мене чути. Можемо розпочинати. Молимся, Господи, благослови во имя Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесной, утешить и души истины, и живей, и вся, исполняя сокровища, благих и жизни подателю. Приди, Вселеся в ней чистене, всякие скверные спаси, блаже душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, присно и вовеки вековом. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, Очисти наша, Владико, прости беззакония наши, святые посети, Істині немощи нашей імні Твоєго раді. Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помілий. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наші же сі на небесіях, де да святіться ім'я Твое, да прийде, царстві Твое да будіт воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний, даш нам днесь, і остави нам долги наша, як уже ми мы оставляем нашим, і не веди нас в іскушення, но избави нас от Лукавого. Оставши от сна припадим ті блажі, английскої песню пієм, ті сильні. свят, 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 иси, Боже, Богородице і помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. От одра і сна, воздвигнейся, Господі, уми про і сердце, и осне, и отверзи. О Єже Петятя, Святая Троїце, свят, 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 иси, Боже, Богородице, і помилуй нас, І нині, і присно, і во веки віков, Амінь. Внезапно суддя приятий кого ж до діяння на страхом завим полонощі, свят, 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 ісі Боже Богородиця і помілуй нас, Господи, помілий, Господи, поміли, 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 Господі поміли, Господі помілий, Господі помілуй, Оцна востав, благодарі, свята і Троїця, яко многий раді Твоєї благості і довготерпіння. Не прогнівалися Васи, если на миленевого и грешного, не же ми Мої собі законями моїми. <кліху> на чоловіку любство, если обично в ней чайни лежащего стрільных, воеже утренні ті и славослави, державу Твою, і нині присвяті мої очі мислені я. Отверзі мої уста, получайте, слові славясям Твоїм, разумейте заповіді Твоя, і творіті волю Твою, і Пите Тя вой исповедоване сердечнем. І воспівати все Святое Имя Твоє, Отца и Сина, і святого Духа, нині і присно, і во веки веков. Амінь Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся и припадем Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімося і припадем самому Христу, цареві і Богу нашому, помилуй м'я Боже, повелицей милисти твої помножества, щедро твоїх очисті, беззаконня, моє на іпачу, ми беззаконні моєго. И от грехами и очистями, яку беззаконие мои, а сознаю, и і мне предо мной есть выно, Тебе, единому, сурившее і и лукавую пред тобою сотворих, я куда оправдившись, а во славе всех твоих, и в них даст и деть идти, если Бо беззакониях зачат єсім, і во гресех родиме мать и моя себя истина возлюбилась, и безвестная тайная премудрости твоєї явил Охропишем и сопами, очище, ся мыши, паче с Него, убилися Слуху Моему, дасть радості Возрадується кості возрадуются і отвраті ліце, від гріх моїх, і вся беззаконня моя очисти, серце чисто мені, Божий, і Дух прав на отробі Моей, не отверже мені от лица твоєго і Духа твоєго Святого, не отимі от, от мене. Воздашні ради спасіння Твоєго и Духом Владишнему я. научу беззаконний потім твоїм інчисті, як тебе і Тебе як І ізбави от Тровей Боже, Боже, спасіння моєго, Го зрадуйся, ізик, моє правді Твоєї, Господи, сні мої твердіші, і уста моя возісся, хвалу Твою, яку аще би восхотіли, си жертви дал би убо, сісожені, не благоволіше, жертва Богодух, Дух, Сукрушень, серце, Сукрушене, смиренно Бог, не житт. Ублажи, Господи, благоволенням Тим Сиона, да да і да созіж до стіни Иерусалимские, тогда благоволишь жертву правди в і и все тогда возлежат на алтар твои. Веруй в воєдиного Бога, Отца, все держите Сорца, Неба і землі, відімим же всем невидимым І воєдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, Единородного і Живого от Отця рожденого прежде всіх вік. Света, от света, Бога истинная, от Бога истинно, рожденная, несотворена, единосушна, от им же вся быша, нас ради человека нашего, ради спасіння, шедшего с небес, и воплотившегося Духа Святой Марии, Девого Человечества, распятого же за непрепонтистием пилатей, і Порібена, і и у третій день по Писаниям і Вошедшого на небеса, і и сидящего Дісною Отця, И паки Грядущего со славою, и судите живым и мертвым Его же Царство і не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, и Жит Отца Исходящего, и і Жис Отцем, и Сыном Споклоне, и Моей славе, моглоголовшего Пророки, Воедину Святою Соборную и Апостольськую Церковь, исповедую Единокрещение, Восставление грехов, чаю, Воскресенье мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, очісти, м'я грешно, и ніколи же сотворив благопредбой, но избавиться лукавого, и да будет во мне воля твоя да неосужденого тверзустами, недостойное я восхвалю ім'я Твоє Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і вовеки віков. Амінь. От сна восставь полуночною песню, приношу Ти спаси, и препады его пьете, не дашь мне уснуть его греховней смерти, но щедрий ме распнися воле, лежавшей мерности во скорее востави, и спаси Мья в пристоянии и пісні ночні, сне ночь не восемь, день безрешних Христе Боже, и спаси Мья. тебе, владыко, человеку любви, от сна востав, прибегай на дела твоя подвязаюся милосердием твоим и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи. Ізбай Мі, всякі мірські зли віші, дьявольського поспішення, і спасім і видів царства Твої вечної, Ти би, Сі, мой сотворитель, і всякому благопромусники податель, о же всі уповання, мои, Тебе славу вас ныне нині і и і во веки веков, Амінь. Господі, і же многії Твої благості, великими щедротами Твоїми дали сім'ї рабу Твоєму. Мемошедшие время ножки все без напасти прийти от всякого зла противна, ты сам владико всяческих творчеств, подобными истинным светом, и просвященным сердцем творити волю твою, Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякие плоти, Вышних живый, не смиренный, презирай, сердца, же отробий, испытуя и сукровенные человека в яве предведы, безначальный, пресносушный свете, у Него же не есть применение или предложение, осінення, сам бессмертный царю, прими моление наше я же в настоящее время на множество Твоих щедро одержающих, от скверных Тебе остен творим и остави нам при решении наше. Я же делом, и словом и мыслью, Ведьнем или неведением совершенно нами, и очистинные от скверной плоти и Духа и дары нам бодренным сердцем, и трезвенные мыслью все нас житие жития наш, прийти, ожидающим пришествия светлого, и явленного дни, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой и судья всех предков, Кому ж отдать и по делам Него. Да не падчи, обленившись на бодрствующие и воздвижения, в дело неубряжьмся, готове, в радости божественный черток, славе, і и держи гласні пристани, непрестанный, і, і сладость зрящих твоего лица, доброта неизреченную, ти бийся істинний світ, просвіщає і освящаю всяческая и тяпаяся тварь во веки веков. Амінь. Я благословим Вишній Божий, Господи, милости творящие пресно с нами, велика и жизнь и славна славная же и ужасная и женщина славу, подавши нам сон вокоє мужчину наші, и ослабление трудов, но трудные плохи благодарим Тя, як они поговорили с нас, без нашими на, наші, на чоловіку обычно, и в не чайні, лежащи, не воздвигли все, воеславословие державу Твою, тем же молим безмерно и Твои благослови наших мысли о часа, і ум нашої тяжко осналєнності вистави, отвір зі нашого уста і сполніє Твоє ухвалення, як куди, можливо, не поколіблюємо п'яті життя, і сповідатися Тебе у всіх і от всіх. Славі, мого Богу, беззначальному Отцю, своєму народному Тим Сином, і всесвятим і благими же отворящим Тим Духом, нині і присно і вовеки віков. Амінь. Ось співай і благодай Твоє, владичаце, молю Тя, умай облагодати і ступати, право мене стави путем христових заповідей, Віддік пісні, укріпи уныні, сон, отгоняющий, связанный, при нице мерехопадении, мольбами твоїми розріши, бо розрешими, невестом в нощи, сохраняй борущих враг, избавляющий мя, жизнодателя, Бога рочи, з зретьми, оживи, я же святний, вечерні, рочи, душу мою, слипшую, просвіті, Одів і владишне палата. дам духа Божественного мені, сотворі, врача, рочей, врачой душі мне страсті страсти. Волнуйся життєйською якості зім'я покаяння на праві, і збави огня вічно, і що и і червя жызла, і тарта радиші безрадо и же мною повинні, канова ново сотворим, обічав, що не при не сорішенні. Страна странам, всякі, покажи м'я. і всіх хлади комурі, небесне, милучить веселі со всеми святыми сподобая. Пресвятая Дево, услыши власть непотребного раба Твоего, струю двоими слезам, пречистая души Моя, скверно очищающие, не от сердца приношу, тебе не пристану, у владычице, молебную службу Мою прийми и Богу благотровному принеси, Превыше я, Ангел, мриска, у меня превыше слитье Сотвори, Святоносная и Сенебесная и духовное благодать в направи. руці, воздействую и снег, похвалене, скверне, и скверное, непорочное. Do м'я пакості і Pakistan Христа прилежно Christopher Йому же честь і поклоніння подобает нині і прісно, і во веки веков. Амінь. Но милостиві всі, милостивые Боже мой, Господи Ісусе Христе, многие ради любви и і и і секунда, спасищи всіх, і пак і спас, и м'я по ще Молютя, Ащи Бога, мені меня, благодати дар на долг паче, И мною щедро, так не изреченный, милый, все по о Христе мой жив будет и не узрит смерти вовеки, а что по веру я житя. Спасай, тебя. Спасает отчаянныеся веру, и спаси меня, ко Бог мой святый создатель. Вера же вместо дела да долменится мне, Боже мой, невзываяще делать нить оправдающих меня, но та вера моя да додает место всех. Тада, отвещай, Тода оправдит меня, Тада покажет мне причастника слави Твоей вечной. да не оба похитит меня, сатана, и похвалить все слове, ежеторнуть меня от Твоей руки и ограды, но ей хочу спаси Мья, или не хочу, Христе, спаси Мой, предварив, скоро, скоро пои Бог, Ты боися Бог мой, чревая Матери Моя, сподобие, Господи, на Него забить тя, я хочу возлебек, иногда Ты сам, и грех, паки, поработать, и тебе бездневностя тошно. Якоже поработах сатані Сатанильстивому, наїпаче же і Тебе, Господи Богу моему, Христову, Христу, дні живота моего, нині и присной во веки віков. Амінь. Святий Ангеле, предстоя окаянни душі, і страстної моїй жизни, не остави мене грешного, ніже отступи от мене за невоздержанием і не даш місто лукавому демону обладати мною. Насильством смертного сего Сивоте укрепи бедствий ходою и худой и мой руку, и настай мне на Ей Ангели Божий, хранители, покровители, окаян, и мне души и тела, вся м прости. великий метя оскорбиха все дни живота моего, и аще, что нож пришей носим, покры в настоящий день и сохрани от всякого искушения противного, да ни в коем гресе, прогнивой Бога. И молися за м'якого Господа, да м'я в страсти Своєм, і достойно покажет ми раба Свои Амінь. Аминь. Пресвятая, владичица, Моя Богородице, святими твоїми всесильними мольбами, от жени, от мене смиренного і окаянного раба Твоего, уныние забвення, ни разумия, ні вся скверне, лукавое и хулинее помишлення от окаянного моего серця помрачено моєго, і помраченого ума моего, і погаси, пламінь пламень, страстей моїх, як у ніж, есть мій каянин. Избавьми от Nowhich Luther Hospital and предприятий, всех діть злой свободи, як благословенный всех родовій славиться причесне ім'я Твоє во веки вековом. Моліть Бога о нас, сі святі угодники Божьи, ми усердно к вам прибегаємо скорим, помощникам и молитвенникам у душах наших. Богородице, Дєво, радуйся, благодатна і мрія Господь з тобою, благослови на Ти в женах, і плод чрева Твоєго, як Спаса, родила, і сю душ наших, спаси, Господі, люди твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним Християнам на супротивних дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси, Господі, і помилуй Отця моего духовного, родителей моїх, сродников, начальників, наставников, благодітелей. І всіх нині нами тут помінаємих, і всіх просивших о них помолітися, і всіх молящихся о нас, і всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн, упокой Господи, душу усопших раб Твоїх, родителей Моїх сродніх облагодетелів. і всіх нині нами тут поминаємих, і всіх від віку особших православних християн, і всіх воїн на полі брані обієнних, і прости їм вся сорішення вольне і невольне, і дари їм царстві небесної. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вишнього, в крові Бога Небесного, во дворі царичат Господі, і заступник мої сей, прибежище моє, Бог мой, і уповай на Нього, як ото і збавить тя от ця тіла обча, Лиш Ма свои Майсини, Тя и потрели его, надеющийся оружием, обидея истины Его, не убоившисься от страха ночного, стріли, летящие в дне отвещи, от неприходящие, от срящие беса полуденного по дета страны Тве Тысяча, и тьма Одессной тебе к Тебе же не приближится. Обач очима твоїми, смотриш, і воздаяння грішників узріши, як Ти, Господи, оповання моє, вишні оположили Си прибіжище Твоє, не приїде тебе зло і рано не прибіжиться, Ти лісі Твоєму, ангелом ангелам Своим тебе, Тибе сохраніть у всіх путях Твоїх, на руках возьмуть Тя, да Нікогда приткнешого камінь Твою на Аспіда і Василиска наступиш, і льва и змія, на Онам'я упова, і збавлю, і покрив, і яко позна ім'я Моє. Возврані услышу його, сні скорбі змой Його і прославлю Його, долотої дні сповню Його, і явлю йому спасіння Моє, достойно єси кової істину наш дітям Богородицю, присно блаженої, приніпорочної і Матір Бога нашого, чесніше, хоровим, і славніше, і без сравніє Серафим, без ісління Бога сущою, суші Богороди, тя Велічаєм, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, прісно, і присно і во веки Векова Мінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помілий Господи, благослови, молитва ради причистая Твоя матери, силу и честного жертворящего Христа, архистра Божого, Божього Михила всіх прочих безплодних Небесних Сил, крестителя Господня Іоанна, святого Апостола Андрея Первозванного, Святих славних и всех вальных апостолов, Святого рано апостоля, великого князя Владимира, Великої княгині Ольги, свята Великого Мученика, і Победоносця Георгія, свята Великомученика і Целітля Пантелімуна, святої великомученице Варвари, священномученика Кіприяна Мучениці Іостинії, преподобних і богоносних Отець наших, Мефодія, Іва, Амфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергія і Нікона Радонівських, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святих і правідних Бога Отецю Якима і Ани, святителя милетия Архиепископа Антиохійского, преподобные Марии, званые Марином, родители Илья Евгения, святители Антония Пантриарха Константинопольского, святители Алексея Митрополита Киевского, все Руси Чудотворца, святителя милетия Архиепископа Харьковского, и же и память ныне совершаем и всех святых Твоих Господи, и Иисусе Христе Сыне Божий, помилуй насрешных. Аминь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву, Божої допомоги на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя, Нагадую, в нас для сирна неділя, сирний тиждень. Це означає, що можна їсти всю їжу, крім м'ясної. Готуємося до днів Великого посту, який розпочнеться з понеділка. Спасі Господі всіх з вами, був учителя Анатолій, почаю, Божої допомоги всім. Спасі Христос всіх за підтримку. За ваші лайки, подобайки. Всім доброго здоров'я. Поможе Боже всім. Досі Христос.